Lies den Text, übersetz und ergänze die Tabelle. Прочитай текст, переклади та заповни табличку. Lieber Patrick, дорогий Петрик. Vielen Dank für deine letzte E-Mail. Дуже дякую за твій останній емейл. Ich antworte gern auf deine Fragen über deutsche Küche. Я залюбки відповім на твої питання про німецьку кухню. In Deutschland gibt es drei feste Mahlzeiten: Frühstück, Mittagessen und Abendessen. В Німеччині є три чітко визначених прийоми їжі: сніданок, обід і вечеря. Beim Frühstück stehen verschiedene Brotsorten und Brötchen, Butter, Joghurt, Marmelade, Käse und Wurst auf dem Tisch. Під час сніданку на столі стоять різні види, різні сорти хлібу, булочки, масло вершкове, йогурт, варення, сир і ковбаса. Zum Trinken gibt es normalerweise Saft, Kaffee und Tee. Щоб попити, є зазвичай сік, кава або чай. Das Mittagessen ist in Deutschland die Hauptmahlzeit. Обід в Німеччині – це головний прийом їжі. Zu Mittag essen die Deutschen zwischen 12 und 13 Uhr. Обідають німці між 12 і 13 годиною. Das Mittagessen ist warm. Обід у них теплий. Man kann zwischen verschiedenen Fisch- und Fleischgerichten wählen. Можна вибрати між різними блюдами з риби або м'яса. Das Abendessen ist gegen 18 Uhr. Вечеря близько 18 години. Normalerweise essen die Deutschen kalt. Зазвичай німці їдять холодні блюда. В чому тут різниця warm і kalt essen? Що означає? Да? Ну от warm – тепло, kalt – холодно. Мається на увазі, що якщо ми кажемо warm essen, то це ми розігріваємо блюдо, да? Воно гаряче, це може бути борщ, суп, або просто, да, ну, тільки що приготовлене щось тепле. Ну, ви приготували і одразу їсте, або розігріваєте. Kalt – це холодне, тобто це може бути салат, чи може бутерброди, те, що не потребує термічної обробки. Далі. Aber es können auch verschiedene Fleischgerichte auf dem Tisch stehen. Але можуть стояти на столі також різноманітні м'ясні блюда.
Sehr beliebt sind bei Deutschen Wurst und Würstchen. Дуже полюбляють німці ковбасу і сосиски. Viele deutsche Würste sind weltbekannt. Багато німецьких ковбас відомі по світу. Weltbekannt, bekannt – відомі, Welt – світ. Traditionelle deutsche Spezialitäten sind Eisbein mit Sauerkraut und Kartoffelsalat. Традиційні німецькі блюда – це рулька свина з квашеною капустою і картофельний салат. Diese Speisen isst man sehr gern. Ці блюда дуже люблять їсти. Meine Lieblingsgerichte sind Weißwurst und Kartoffelsalat. Мої улюблені блюда – це біла ковбаса і картофельний салат. Welche ukrainischen Spezialitäten magst du am liebsten? Які українські блюда ти любиш більше за все? Welche kannst du selbst kochen? А які ти можеш сам приготувати? Schreibe mir gleich. Напиши мені. Tschüss, dein Jan. Пока, твій Ян. So, was müssen wir hier ergänzen? Що нам тут треба заповнити після того, як ми прочитали імейл Яна? У нас тут 4 стовпчики. Ви в зошиті також ділите сторіночку на 4 стовпчики. І перше. Das Frühstück in Deutschland. Сніданок в Німеччині. І повертаєтесь знову в текст і виписуєте, що ж там на сніданок їдять. Да? У нас вже є початок. Brot, Brötchen. Тобто ви шукуєте в тексті слово Frühstück і виписуєте все, що в тому абзаці було. Далі. Das Mittagessen in Deutschland. Обід в Німеччині. Також шукаєте той абзац, де у нас було слово das Mittagessen, і виписуєте ту їжу в стовпчик. Потім Das Abendessen in Deutschland. Вечеря в Німеччині. Шукаєте, де у нас слово das Abendessen, і виписуєте, що ж вони їдять на вечерю. Далі Deutsche Spezialitäten. Шукаєте саме оцю фразу Deutsche Spezialitäten, тобто це типові німецькі блюда. І виписуєте їх. Все. Більш нічого не треба тут робити з цим текстом. Якщо під час того, як я читала текст, ви зрозуміли, і під час перекладу, поки ви чули, ви зрозуміли, що щось ви забули або не знаєте, то запишіть, поверніться на те відео і запишіть собі у словничок. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені. Viel Spaß und Glück, удачі!